Поінформований значить озброєний.
Тобто наша група ділиться на два відділення.
Фахівці Головного управління ДСНС у Житомирській області інструктують населення щодо дій у разі виникнення аварії на Запорізькій атомній електростанції.
Відділення радіаційно-хімічної бензопила, ранцеві оприскувачі, що треба робити, як проводити радіаційну розвідку, хімічну розвідку.
Такий інструктаж пройшли і працівники Новогуйвинської селищної ради.
Підготовлено до стрільби.
Апарат на стиснутому повітрі, так званий ЗІЗОТ, захист органів зору і дихання. Для чого він призначається? Він призначається для безпечного перебування в задимленому середовищі. Що потрібно знати під час випадків радіаційного викиду? Що повинен в першу чергу слідкувати за власною безпекою. Тобто безпека, котра перебуває, тобто це власний одяг, як довго ви знаходились на свіжому повітрі, і слідкувати за офіційними даними.
Рятувальники радять довіряти тільки офіційним та перевіреним джерелам інформації, орієнтуватися на авторитетні ЗМІ та сайти офіційних установ.
Я раджу в першу чергу це слідкувати за офіційними сторінками Державної служби України з надзвичайних ситуацій, сайтів МВС України та офіційних каналів місцевого самоврядування, місцевих органів влади і тому подібне. Тобто це офіційні телеканали, канали державних служб, тобто Міністерства внутрішніх справ, Державної служби з надзвичайних ситуацій. І ці чітко всі виконувати дії, що вони кажуть.